І от, ну, наприклад, ВВП, ну, основний економічний показник. А в Росії в цьому році не знають, як завершиться цей рік, тому що там малюють красиві цифри.
От МВФ малює 0,6% зростання.
Так.
Це піздьож?
Так. Я думаю, що так. Я думаю, що там дещо вони прикрашають ситуацію, тому що, по-перше, в чому проблема оцінки російської економіки? Я нагадую, що колись була історія, яка дуже негативно була сприйнята в Україні, коли місія МВФ хотіла поїхати в Росію. Сказали, не можна це робити. Логіка в цьому була. Чому? Тому що ті цифри, на базі яких вони роблять аналіз, це цифри, які вони отримують від російських статистичних органів. А російські статистичні органи, вони не будуть давати негативні цифри, хоча б чому? Тому що адміністративно Росстат підпорядковується Міністерству економіки Росії. У мене питання, якщо я буду підпорядковуватись людині, яка відповідає за економіку, чи буду я давати статистику, яка буде казати, що у нас в економіці повна, скажімо так, щось не дуже гарне?
Ну, типу, начальника на дибу.
Ну, по великому рахунку, це буде звучати так. А тоді начальник не сам піде на дибу, а на дибу пришле того, хто йому дасть ці дані, тому що не захоче його оприлюднювати. А МВФ та інші структури, вони утримують ці дані у, скажімо так, саме російських структур. І вони хотіли на полі, як то кажуть, перевірити, що там є. Тому що насправді навіть 0,6 зростання в економіці, по-перше, це так не дуже гарна цифра, але я думаю, що вона також надумана. І зараз цікава була історія в російському телепросторі. Є такий Платошкін, це колишній кандидат в президенти Росії, він такий комуністичних поглядів товариш.
Оце статус. Кандидат в президенти Росії.
Так, портрет Сталіна там висить за ним, але чим він цікавий, тому що він дозволяє собі іноді, як на мене, значно більше, ніж дозволено в Росії. І якось, коментуючи заяву заступника міністра закордонних справ Росії слеш прес-секретаря Марії Захарової, яка сказала, що в Росії найкраща економіка, там всі заздрять, все таке інше, він сказав гарну фразу, каже, знаєте, я назову вам дві структури, які в корні не погоджуються з Марією Захаровою. Сподіваюсь, вона не вважає їх іноагентами, тому що це Міністерство економіки Росії, це Центральний банк Росії. Тому що те, що вони говорять, а каже, а вони відповідають за цю сферу, на відміну від Захарової, то там повний жах.